Зараз з Ужгородського вокзалу відправляється потяг до столиці. Близько сотні закарпатців завтра о восьмій ранку будуть уже в Києві. Багато з пасажирів – молодь, котра їде підтримувати Євромайдан. Проте є люди, котрі просто їдуть по справах.
Студентка Марія поспішає на потяг до Києва. До столиці їде, аби підтримати Євромайдан. Дівчина зазначає, там нашої допомоги потребують більше, аніж у маленьких містах.
Я хочу в Європу, я хочу, щоб мої діти майбутні жили краще. Ми вже куштували гіркого тіста Росії. Я думаю, що у нас буде краща освіта, краще життя в Європі. Але я вважаю, що ми потрібні там.
В Києві досі плануєте бути?
Зараз. Допоки це все не закінчиться і не буде логічна розв'язка. Кожен повинен зараз підтримати нашу державу. Ми повинні всі їхати і добиватися нашого майбутнього, хорошого майбутнього.
Касири залізничного вокзалу зазначають, потяг Ужгород-Київ практично заповнений. Білети пасажири купили заздалегідь.
Чи є вільні місця на потяг Київ, Ужгород-Київ на п'ятнадцять сорок на сьогодні?
На даний момент є С В двадцять два місця і є купейні.
Всі інші зайняті, так?
Плацкарти нема взагалі.
До столиці їде переважно молодь. Вони впевнені, свідомі громадяни повинні їхати до Києва та підтримувати мітингувальників. Що стосується старших осіб, у них в столиці заплановані зовсім інші справи.
Підтримати своїх друзів і колег, які вже там перебувають в Києві, вже сьогодні тримали оборону.
Я з Києва, сам живу в Києві, їду не на забастовку. Просто в Київ <laughs> вертаюся і все.
Ну, там набагато активніші люди, у нас дуже пасивне місто.
Протягом останніх двох тижнів потяги до Києва практично заповнені. Провідники кажуть, одні на мітинги, інші відпочивати.
Більшість пасажирів їде по справах, а так на мітинг в даний час, то можна сказати, що на купейних вагонах пасажири і на мітинги не їдуть. Більшість їх повертається в даний час уже з Києва в ці, з мітингу. Ну, не, не так дуже і багато їх. По чоловік може бути п'ять-шість, так повертається в купейних вагонах, а то більшість такі. Люди їдуть в санаторій віддихати.
Загалом до Києва потяги відправляються тричі на день, тому охочі долучитися до мітингу можуть спокійно їхати. Проте на Ужгородському вокзалі кажуть, білети купувати варто завчасно.